Традиційно до Дня Святого Миколая військовослужбовці Національної гвардії України привітали дітей, позбавлених батьківського піклування. Зранку 16 грудня зусиллям служби тилу військової частини кухарі спекли для малюків пряники та прикрасили їх патріотичними кольорами.
Формочки в нас і ялинка, і сердечками у жовто-блакитних кольорах сердечка оформили, рукавички предновогодні, така тематика у нас. І також ми приготували пиріг, тертий пиріг, як в народі говорять. Я думаю, дітки будуть задоволені поласувати солодощами.
Гвардійці передали смаколики та фрукти до Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Особливо нетерпляче на свято очікує саме малеча, адже святитель Миколай обов'язково покладе під подушку подарунок. Діти зустріли своїх захисників-благодійників святковою піснею та віршами.
Маємо чого радіти, добре знають усі діти. Долетіла до нас вість, що в дорозі у нас гість. Хто це, кожен пам'ятай, це святий наш Миколай.
Військові кажуть, щирі емоції дітей, живе спілкування у такий складний для всіх українців час надає сил та наснаги.
Цей сумний час дуже приємно, тоже, що все ж таки є можливість ще у нас, наприклад, як воїнів, теж от приїхати і діточкам якусь радість принести. Це теж окрилює нас. От, і відповідно ж ми передаємо ці почуття своїм воїнам, простим солдатам, теж, які чують про це і усвідомлюють, заради чого вони все ж таки виконують свій військовий обов'язок.
Наразі у центрі перебуває понад 20 дітей. Вихователі розповідають, військових тут чекають завжди. Дітям подобається спілкування з бійцями, які вже встигли стати кумирами для малечі.
Вообще у меня очень большое удивление, я просто в шоке. Я когда попала сюда, я не думала, то, что тут будут приходить там ЗСУ или военные какие-то. А они пришли, и я их никогда не видела так вживую как-то. И я увидела, мне очень хорошее впечатление, мне очень понравилось.
Якщо брати по спілкуванню, співпраці з військовими різними формуваннями, то фактично вона ведеться постійно, вони підтримують нас, підбадьорюють, особливо на якісь професійні свята, приходять, спілкуються, розповідають дітям про свою службу, ознайомлюють з деякими деталями амуніції, військової амуніції, знаряддям там, ну, зброю, звичайно, не приносять, але розповідають, розказують, грають з дітьми, тому що здебільшого нашим діткам не вистачає спілкування саме з батьками.
До дітей військові навідуються щороку із солодкими та цінними подарунками. Цей рік не виняток. Сумські гвардійці власними силами зібрали та передали кошти Центру соціально-психологічної реабілітації дітей для покращення побутових умов вихованців. Підтримуючи дітей, розвиваючи їх патріотизм, зараз ми закладаємо міцний фундамент на мирне і спокійне майбутнє українців.
Хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажаєм навіки.